Гідравлічний прес DURMA призначений для пробивання отворів різних форм у металі. Розміри стола 550 на 640, хід пуансона 70 мм. Має два упора – поздовжній та поперечний, для виставляння розмірів конкретних заготовок. Має набір додаткових матриць та пуансонів. Є квадратні, круглі, прямокутні, овальні, трикутники під різні задачі. Панель управління, головний вмикач, пуск та стоп і перемикання між режимами роботи, робота та налаштування, і педаль управління.